В моєму холодильнику завалялося броколі, і я вирішила приготувати з них дуже смачну запіканку. Тож розділяю броколі на суцвіття, набираю в кастрюлю води, доводжу до кипіння та закидую туди броколі на дві-три хвилини.
Зливаю воду з броколі та просто поки залишаю трошки постояти їх.
Переходжу до приготування заливки. Я об'єдную аж п'ять яєць, тому що в мене багато броколі. Вершки розбавляю молоком, сіль, перець і готово. Ще до запіканки я вирішила додати чері. Можна їх не використовувати, якщо ви не полюбляєте. Форму для запікання я викладаю пергаментом, перекладаю туди броколі, помідори та заливаю нашою масою. Трохи притрамбовую броколі, щоб вони були залиті заливкою. Ще зверху я додаю сир моцареллу, але замість нього ви можете покласти вершкове масло, і також буде дуже смачно. Запіканку ставлю випікатися на сто дев'яносто градусів приблизно на тридцять хвилин. Я куштувала запіканку одразу гарячою та не чекала, поки вона охолоне. Це дуже смачно, обов'язково раджу вам її приготувати. Якщо ви раніше не полюбляли куштувати броколі, обов'язково спробуйте приготувати їх в такому варіанті, вам сподобається.